Благословен Господь Бог від віку і до віку. Амінь. Алілуя. Слава нашому Господу. Радів появі цієї рослини. Але наступного ранку Бог звелів хробакові підточити рицинову рослину, і вона засохла. Цікаво, Бог дивиться на життя людини. І Він в своїй величі, могутності, Він поглиблюється, занурюється в переживання і проблеми кожного з нас. Він бачить ту ситуацію, яка нас оточує. <clears throat> Він бачить, де ми знаходимося, в якій частині країни. Він бачить, яка погода нас оточує. І він знає, які думки нас бентежать. І для Йони він зробив наступне: він виростив рициновий кущ, щоб потішити Йону, щоб Йоні стало легше, тому що він знаходився в пустельній місцевості і дуже палило сонце. І це було приємно для Йони. Але на наступний день що робить Бог? Він в своїй величі, в своїй могутності не тільки править на небесах, не тільки отримує славу від ангелів, херувімів і серафімів, також він не тільки поглиблюється і занурюється в наші переживання і турботи, а він знає, де в землі який повзає хробак. І він одному з них каже: підточи цей кущ. І я думаю, цей хробак з задоволенням виконав цю роботу. І що? Які висновки ми бачимо? Бог владарює над всім. Бог бачить все. І Бог сам вирішує, де зростити кущ, де його знищити, де допомогти, а де зробити якісь обмеження для людини. І для цього у Бога є певні цілі. Для чого Бог зробив це з Йоною, ми розуміємо, потім в нього була бесіда, розмова, і Господь показує свою велич, і в той самий час Він показує свою милість і вчить Йону любити інших. Ми не завжди помічаємо Божу дію в нашому житті. Інколи люди називають певні речі випадковістю. Випадково щось сталося. Випадково загинула та рослина. Можливо, випадково на вашому городі кроти порили весь врожай. Можливо, випадково спустило колесо в цей час, коли ви дуже поспішаєте. Або ще інші якісь моменти. Але Слово Боже відкриває нам те, що випадковостей немає. Є певна відповідальність наша, на яку Господь покладає на нас, і ми маємо виконувати. Але є і Божа відповідальність, і ми не маємо заходити на територію Божої відповідальності. Можливо, саме через цю ситуацію Господь хоче проговорити до нашого серця. <clears throat> Отож, Бог є царем, і Він має всю владу.
І ніхто з людей не може сказати, що ти зробив, якось докоряти Господові. І ми бачимо наступне, що Бог є царем віків. Якщо людська влада має обмеження, щоб царювати віками, потрібно жити віками, правда? Потрібно жити більше, ніж сто років. Ми дуже мало знаємо про той період часу, коли люди жили більше, ніж сто років, як вони панували, <clears throat> і яка у них була влада. Але ми знаємо, що Господь, Він царює віками. І що це значить? Що ми можемо звертатись до Нього, і Він допоможе нам в будь-якій ситуації, тому що Він знає все від початку і до кінця. Це значить, що ми можемо покладати всі наші надії, тому що Він той, хто не міняється. Коли людина покладає надії свої на владу, на зв'язки, на знайомства, це дуже небезпечно тим, що ця влада, вона в момент може уйти. Знайомства можуть пропасти, людина може або виїхати, або загинути, або ще підвести. І <clears throat> ця надія, вона нас підведе. Але надія на нашого Господа, вона ніколи не підводить. Господь не тільки владарює віки, а написано «цар віків». Тобто Він панує над віками. Він не підпорядковується рокам, як ми, Він живе поза часом. І Він визначає, скільки віків має пройти на землі. І Він визначає певний час, що має відбутись в цьому віці, в наступному і таке інше. Ми можемо відкрити Галатам, <clears throat> четвертий розділ, четвертий вірш. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом. Коли прийшла повнота часу. <clears throat> Господь визначає, що має відбутися в той чи інший час. Так само прийде повнота часу, і Господь буде судити цей світ. І казати, що Біблія <clears throat> застаріла, це була б дуже глибока помилка, тому що Бог створив це Боже Слово, Він надихнув, Він сказав, Він видихнув це Слово. І це означає, що Боже Слово, Біблія, вона понад віки. Ті закони, які заклав Бог, і які ми читаємо в Священному Писанні, вони діють весь час людського життя.
<clears throat> Бог відкривається більше з плином часу. <clears throat> Якщо ми порівняємо, скільки знав Адам про Бога, скільки знали перші люди про Бога, то ми розуміємо, що ми набагато більше знаємо про Бога. І Бог нам відкрив це через своє Слово. І воно є <clears throat> істиною, і яке завжди актуально. Його передавали з вуст в уста, потім його почали записувати, і його досліджуємо по цей, по цей час ми, і будуть досліджувати люди після нас стільки, скільки Господь продовжить часу на землі. І що ми бачимо далі? Наш Господь, наш Бог є не тільки царем, царем віків, а Він є нетлінним. Люди виготовляють собі ідолів, богів з дерева, металу, каміння. І вони вкладають туди якийсь зміст, вони прикрашають і думають служити їм, щоб вони їм щось натомість дали. Недалеко від Мелітополя є історична археологічна така пам'ятка, називається Кам'яна могила. Це така, е, такий степ, недалеко річка і величезні глиби каміння, багатотонні. І більше нема в околицях таких камінь. І це місце використовували язичники для своїх ритуалів, і там стоять такі кам'яні споруди, статуї, яким вони поклонялися і служили. Але з часом вони розпадаються. Вони тлінні, вони глухі, вони сліпі і вони німі. Вони нічого не можуть дати людині. Але наш Господь, Він живий, Він чує, Він бачить і Він говорить до нас. І написано, що Він є Бог нетлінний. Римлянам, перший розділ, <clears throat> двадцять третій вірш написано про нерозумних людей. «І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів». Люди поміняли нетлінного Бога на тлінних вироби людські. Те, що Бог нетлінний, те, що Бог вічний, це потіха для нас. Тому що ми можемо твердо покладатись на Нього і бути впевненими в тому, що Він виконає свої обітниці. Він ніколи не перестане існувати. І ми можемо радіти і тішитись, тому що ми станемо жити разом з Ним. Ми станемо нетлінними, і ми будемо в вічності на небесах. І це, цією потіхою Він потішає кожну людину, яка прийняла Його в своє серце, яка стала служити Господу. Що ми будемо разом з нетлінним Богом. І це наша надія. Наступне ми читаємо, що цар віків не тільки нетлінний, а він невидимий.
Євангелія від Івана, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш написано: «Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятись у дусі та істині». А в Луки двадцять чотири тридцять дев'ять Ісус каже, що дух тіла і костей немає. Бог є дух, а дух тіла і костей немає. Тобто дух невидимий, Бог є невидимим. І ті спроби людини, які ми знаємо були в історії, піднятись в космічний простір для того, щоб довести, що Бога немає, або побачити, що Він там є, вони не мали успіху. Тому що спочатку вже була закладена помилка. Людина хоче фізичними очами побачити духовного Бога, який є духом. перше Тимофія шість шістнадцять написано: «Єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь». Те, що Бог є дух, має велике значення для нас. Завдяки цьому ми можемо на кожному місці поклонятись Йому, молитись і прославляти Його імення. І ми точно впевнені, що Господь чує наші молитви і що Він дасть відповідь в свій час по своїй волі. І це для нас також радість, потіха і привілей, що ми можемо будь-де розуміти, що ми маємо єдність з нашим Господом, якщо ми ходимо в світлі. Далі написано, що Цар віків не тільки нетлінний і невидимий, а Він єдиний. Є тільки єдиний Бог, якому ми маємо поклонятись і служити. В цьому світі люди кажуть, що Бог один, тільки ми його називаємо різними іменами. Але це омана, це помилка і це навіть гріх, коли ми інших богів, так званих, ідолів, ставимо на рівень з єдиним живим Богом. Тому ми маємо чітко розуміти, що єдиний Бог, ми віримо в триєдиного Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, якого відкриває нам Святе Письмо, і тому ми Йому поклоняємось, Йому служимо і Йому молимось. Далі Господь Бог названий Царем Премудрим. І коли ми читаємо книгу «Премудрості Соломона», коли ми читаємо історії і ті питання, які йому доводилось вирішувати, як їх він розв'язував, ми бачимо, який премудрий Бог вклав свою мудрість в цю людину. Коли ми читаємо життя Ісуса Христа, і там люди спокушують Христа і приходять з різними запитаннями, то ми бачимо, як мудро Господь відповідає, щоб не впасти в їхні руки, тому що Він має всю премудрість.
Коли ми дивимося на цей світ і бачимо спостереження вчених, які розказують, наскільки точно створена Вселенна, наскільки точні розміри Землі, наскільки виміряна вірно відстань від Землі до Сонця і до інших планет, що вона існує, що там є і літо, і зима, що є і вода, і тепло, і все необхідне для того, щоб тут існувало життя. Ми бачимо, що Бог премудрий цар. І останнє, до чого закликає цей наш текст? Єдиному, цареві віків, нетлінному, невидимому, <clears throat> єдиному, премудрому Богу, честь і слава на віки віків. Амінь. Весь цей текст про велич Божу, про Його царювання, воно закликає нас до того, щоб ми віддавали честь, почесть, похвалу, славу, поклоніння і подяку тільки нашому Богу і робили це на віки віків. І Господь створив нас, людей, для того, щоб ми віддавали славу Йому. Це наша місія, це наша ціль на землі. І якщо Господь заповів, сказав, повеліваю всім людям повсюди покаятись, то це повеліває Цар, Творець і Бог. І якщо ми цього не виконаємо, то ми знаємо, що участь таких людей в озері Огняному. Якщо наш Господь повеліває нам виконувати заповідь, згадувати страждання, смерть і сьогодні спомин, то ми маємо це виконувати. Деякі люди кажуть, ну, можливо, це не обов'язково або ще щось. Це сказав наш Господь і Цар, тому ми це виконуємо. І якщо я не виконую волю Божу, то, відповідно, я понесу наслідки і буду відповідати перед Ним. Якщо Господь дає кожному з нас дар і закликає нас служіть кожен один одному тим даром, який маєте, то, відповідно, я маю це робити, інакше на мені відповідальність. Нехай Господь благословить нас, щоб ми виконували те, до чого закликає наш Господь. А цареві віків, єдин, приму, вибачаюсь, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, честь і слава на віки віків. Амінь. Прославимо нашого Господа і помолимось.